Значит, мы не будем
Ті, кому хоч раз у житті доводилося спостерігати нищівну силу вогню, більш ніж упевнені, що на такому важливому стратегічному об'єкті, як атомна електростанція, питанням пожежної безпеки має приділятись така ж першочергова увага, як і
напрягать сейчас по поводу стати. Значит, на это мы обращать внимание не будем, потому что
Существует надзор со стороны государства.
безпечній роботі ядерного енергоблока. Для Хмельницької АЕС ці завдання завжди в пріоритеті.
режим и, значит,
Це підтверджується і висновками різних комісій, одна з яких протягом нинішнього тижня перевіряла стан пожежної безпеки на підприємстві.
как на станции. Значит, ну что еще? Значит,
Надо сказать, что в данном направлении делается достаточно большая работа. Помимо нашего ведомственного надзора существует надзор со стороны государства. Военизированная пожарная часть охраняет атомную станцию, офицерский состав проводит достаточно большую также профилактическую работу. Ежегодно мы получаем соответствующие письменные предписания по объемам работ, которые необходимо выполнить по направлению противопожарной безопасности. Это достаточно большой объем работы, который выполняется станцией. Но любая проверка, она полезна тем, что к ней станция готовится.
станции Крылов Александр Алексеевич и инженер первой категории отдела пожарной, что у вас хорошо для того, чтобы применить на своих станциях.
Корисна і тим, що серед перевіряючих спеціалісти інших АЕС України, які безпосередньо займаються цими питаннями на своїх підприємствах. А як відомо, свіжий погляд зі сторони дає можливість не тільки побачити і оцінити стан справ, а й підказати шляхи вирішення.
И если что-то... Да. То есть мы
Мне приятно то, что в составе команды НАЭК «Энергоатом» достаточно большой процент, это 60%, это работники других атомных электростанций. И в конечном итоге в большей степени это будет партнерская проверка партнеров, которые приехали с родственных предприятий для того, чтобы поделиться опытом и показать, на наши сильные и слабые стороны.
Як дотримуються вимог пожежної безпеки на Хмельницькій АЕС, перевірятиме комісія у складі 4 експертів на чолі з начальником відділу охорони праці та пожежної безпеки дирекції з нагляду за безпекою ДП НАЕК «Енергоатом» Олександром Григоренко.
Сразу після наради направити в малий конференц-зал, третій поверх АПК, своїх. Цель какая? Значит, посмотреть и, ну, как бы поднять человеческий фактор в плане того, чтобы не расслаблялись, да? Если что-то обнаружится, оно обязательно обнаруживается, потому что, невзирая на то, что мы проверяем постоянно, но человеческий фактор все-таки на станции больше 5000 рабочих, ну вообще работающих сотрудников. И человеческий фактор, он всегда, люди что-то упускают, что-то переставляют, что-то новое вводится, что-то, ну, в общем, Обязательно посмотрим, обязательно подскажем. Значит, более того, если, значит, наши сотрудники, члены комиссии увидят то, что это новое и интересное, возьмут с собой, увезут, применят на своих станциях.
Інспектори протягом тижня побували в приміщеннях чистої зони, зони суворого режиму, БЩУ, спецкорпусу, ВРП 750-330 кВ та багатьох інших. Особлива увага перевіряючих зверталась на ті приміщення, де розміщені системи, важливі для безпеки. Перевірявся стан протипожежного захисту, організаційно-розпорядча і нормативна документація, готовність персоналу до дій в умовах виникнення пожежі та багато інших аспектів діяльності адміністрації атомної станції із забезпечення пожежної безпеки. Щодо результатів перевірки, то голова комісії сказав наступне.
В цілому люди підготовлені, знають про проблеми пожежної охорони, керівники відповідають своїм посадам і займаються тим, чим повинні займатися. Так що ми, я ще раз кажу, ми відмітили в акті, що протипожежний стан пожежної охорони станції Хмельницької відповідає належним документам.